Чи є ресурси у, у гравців на те, щоб іти на таке зіткнення? Чи можуть вони собі це дозволити?
Ну, дивіться, я не бачу ніяких передумов, що буде якесь глобальне зіткнення і глобальна війна. Таких очікувань взагалі немає, і як ми бачимо, як себе поводять фінансові ринки, е, ніхто там, люди з грошима, люди, які аналізують все це, ніхто не бачить перспективи, що зараз розпочнеться якась велична третя світова війна.
Угу. А, тобто глобальна економіка і глобалізована, так би мовити, наднаціональні компанії є таким запобіжником порівняно із державами, тому що ці дві системи, ну, у певній боротьбі між собою були, і а, навіть Сполучені Штати намагалися там податки повернути і так далі. Тобто в рамки національної, в рамки держави знову це втиснути. Виходить глобальний бізнес-запобіжник чи ні?
Да ні, ніякий глобальний бізнес не може бути тут запобіжником.
А скажіть, будь ласка, ось коли відбуваються зустрічі на такому рівні, як Путін і Сі Цзіньпін, візит Путіна у Китай, це мало результат економічний? Наскільки великий у царині економіки це успішний? Хто мав більше виграш, так би мовити, від цієї зустрічі? Хто більше вирішив власних проблем, Росія чи Китай?
Ну, я не знаю, які проблеми хто там вирішував, може і були якісь очікування в Росії, але жодних економічних результатів у цієї зустрічі немає. Росіяни сподівалися знов продати цю ідею будувати силу Сибіру два, щоб відправляти газ, який вони зараз не можуть продавати в Європу, в Китай. Але Китай знов не погодився фінансувати цю історію. В Китаї завжди кажуть, ну, якщо вам потрібно, ви давайте ви будуєте, а далі ми будемо дивитися, будемо купувати чи ні. Тому, власне, жодних економічних результатів від цієї зустрічі немає.
Угу. Пане Сергію, а як ви могли би схарактеризувати сьогоднішню ситуацію китайської економіки? А, так, зрозуміло, що ковід і рік уже війни, яка впливає на світ, він не може не позначатися, але все ж таки це позначається не тільки на китайській економіці, але й на економіках західних країн. От нині у порівнянні, так би мовити, у Китая є проблеми?
Дивіться, ну, по-перше, наша війна жодним чином, особливо на світову економіку, не впливає і впливала лише в перші місяці через там певний переляк. А так жодного впливу особливо немає. Стосовно китайської економіки, вона зараз не в чудовій формі. Є певне розчарування китайською економікою всіх, хто за нею спостерігає останні тридцять-сорок років. Іде очевидне сповільнення, і там, очевидно, знову ж таки, накопичилось дуже багато дисбалансів, до якого додається ключовий зараз це демографія. В Китаї нарешті почалася проблема з демографією. Вони догралися в цю історію одна родина, одна дитина.
І зараз це буде також додатковим фактором, стримуючим економічне зростання.
Угу.
Плюс та диктатура, до якої Китай перейшов, коли обрав Сі на третій термін, це також було дуже негативним сигналом для інвесторів. Інвестиції в Китай зараз практично не йдуть. На арену виходить Індія, яка стає новим Китаєм, куди зараз переміщаються в тому числі виробництва. І ті внутрішні проблеми, які є у Китаю, це і проблема на ринку нерухомості, і проблема з дуже високим безробіттям серед студентів, які виходять з університетів. Це все робить Китай дуже уразливим, насправді, до якихось глобальних процесів.
Угу.
І зараз, насправді, виглядає, що Китай більш страждає від деглобалізації, яку, можливо, запустили в тому числі Китай з Росією, ніж страждають від цього Європейський Союз і Сполучені Штати. Звісно, там Європейський Союз також страждає через проблеми з економікою Китаю, це великі проблеми в економіці Німеччини, наприклад, через проблеми в економіці Китаю. Але, в принципі, США і партнери виглядають зараз економічно більш стійкими, ніж Китай.
Угу. Тобто у Китаї все ж таки є проблеми. А деглобалізація, а, тут же є зв'язок із війною, ну принаймні з рішеннями цих країн за останній час.
Ну, деглобалізація, да, можливо, в тому числі стала наслідком процесів, які були розпочаті через війну. Частково так. Ну, просто не сама війна, а ті політичні процеси, які були запущені, і те більше розмежування у світу між там цивілізованим світом, між демократичним світом і світом автократії.
Угу. Скажіть, будь ласка, а наскільки ефективно можуть співпрацювати економіки? Зокрема, а, от ішлося, я маю на увазі російська і китайська, зокрема, йшлося про а, зернові домовленості. От я зараз дивлюсь на інформацію. Російська компанія, що входить до групи «Новий сухопутний зерновий коридор», тридцять два мільйони гектарів ріллі вона експлуатує у Сибірі на Далекому Сході, заявила про укладання контракту із китайською держкорпорацією. Передбачає цей контракт експорт в Китай сімдесят мільйонів тонн сільгоспродукції протягом дванадцяти років. Я не знаю, чи в розтягуванні на дванадцять років це дуже велика цифра, але ну один із трендів, принаймні, так, що от в зерноторгівлі, там, в енергетичній торгівлі Росія переорієнтовується, і що це може дати змінити для їхніх економік?
Е, ну, дивіться, переорієнтування Росії нічого не змінить для економіки Китаю. Торгівля з Росією була мізерною в торговому балансі Китаю.
Угу.
І, власне, навіть її зростання нехай в два рази так само все рівно буде мати мізерний вплив. Стосовно цієї зернової угоди, це така дивна угода, насправді, про неї заявили лише в Росії, китайці про неї наче і не знають нічого, наче і не чули. І є великі сумніви, що у цієї дивної, цієї дивної компанії, яка має там якась, якісь землі в, в Сибіру, в принципі, є логістичні можливості виконувати ті зобов'язання, про які вони заговорили.
Угу.
Тому ця угода така досить дивна і поки не, не факт, що вона в принципі існує.
Угу.
Але, в принципі, та тенденція, яка намітилася в російській економіці за останні два роки з початку війни, це китаїзація, це те, що Росія стає сировинним придатком Китаю, Китай це використовує, але знову ж таки суттєво виправити глобальну ситуацію це не може, бо мізерний вплив на економіку Китаю має співпраця з Росією. Основні торгівельні партнери Китаю були, є, це США і Європейський Союз.
Угу. А, а газова торгівля, наскільки тут ну, швидко можуть відбуватися певні зміни, переорієнтація, бо я розумію цей часовий лаг, коли навіть оголошується про проекти, для реалізації проектів, ну, в сільському господарстві треба посіяти, зібрати, логістика доправлення. В газоторгівлі треба не тільки видобувати, треба побудувати газопроводи в певному напрямку.
Ну да, в газі, з газом головна логістика, і зміни цій логістиці особливо не проглядається. Таким чином Росія просто скорочує видобуток і просто скорочує експорт газу.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, от коли ем, ви говорите про а, те, що в Індію, зокрема, і переносяться виробництва, поки що в абсолютних цифрах китайська економіка індійську сильно переважає, ну, за абсолютними показниками. Але от знову ж, якщо казати про динаміку, перенесення виробництв чи налагодження шляхів, як швидко, от який стрибок потенційно індійська економіка може зробити, якщо щось із наявного в Китаї, наприклад, буде переноситися туди, або будуть налагоджуватися нові контакти?
Ну, останні роки індійська економіка якраз демонструє постійне дуже динамічне зростання, дуже динамічне. Тому, власне, якщо ми дивимося на динаміку, то в Індії ситуація більш перспективна, плюс Індія залишається, принаймні формально, демократичною країною, плюс в Індії дуже-дуже добра ситуація з демографією. Вони продовжують народжуватися щодурні, і це довгостроково робить Індію набагато більш цікавою, ніж Китай. І як партнера, через те, що там зберігаються ознаки демократії, і з точки зору потенційного зростання в майбутньому через демографію.
Угу.
Насправді це і Україні на майбутнє належить вивчити цей урок. Демографія – це ключове. Коли у вас проблеми з демографією, у вас не може бути динамічного економічного зростання. Тому Індія, да, перехоплює, може там per cap, може, знову ж таки, валово В В П в Індії поки що менше, ніж Китай, але динамічніше цей процес іде, і, власне, сам Китай просто дуже динамічно розвивався там тридцять років поспіль і накопичував за ці роки дуже багато дисбалансів. Зараз вони так вже не розвиваються, зараз інвестиції в Китай вже не йдуть, вже бояться йти в Китай. І, власне, тому тут головне не точка, де ви знаходитесь, а як ви куди йдете.
Угу.
От Індія йде вгору, а Китай стагнує.
Угу.
Пане Сергію, так, це важливо, тому що е, не дарма кажуть, що треба крутити педалі просто для того, аби залишатися на місці. Так, і в світова економіка, і взагалі е, наше життя і політика розвиваються надзвичайно швидко. І в цьому розвитку от цікаві дуже е, такі війни про способи оплати, зокрема, коли говорити про нафтогазову торгівлю, про фінанси. І тут можна вас попросити трішки розставити акценти. Привертаю увагу, Індія нещодавно відмовила Росії оплачувати а, нафту у юанях. А, і а, ось що треба розуміти не дуже посвяченим людям, як я, хто не, не в усіх подробицях розбирається у фінансових ринках, що стоїть за такою заявою?
Ну, дуже просто, чому б Індія допомагала юаню ставати більш популярною валютою, коли Китай є прямим конкурентом Індії в регіоні і в принципі. Там великої любові у Індії до Китаю немає взагалі. І тому, звісно, вони, коли говорять з Росією, вони кажуть, ну, якщо не хочете торгувати в доларах, то будемо торгувати в рупіях. Тому що це національна валюта індійська, тому що всі рупії, які росіяни отримують, вони залишаються, власне, в індійській банківській системі, вони з ними нічого зробити не можуть. Тому Індії це, звісно, більш цікаво, ніж допомагати Китаю і загравати з юанями, що Індії взагалі і незручно, і не потрібно, навіщо? А так, в світовій торгівлі долар продовжує домінувати, переважна там кількість бізнесів продовжують використовувати долар, просто тому що це зручно. Насправді це долар же, всі торгують доларом, не тому що всі люблять дядька Сема, а тому що це вільно конвертована валюта, і це просто фізично зручніше і дешевше робити операції в доларах. Коли ми переходимо на такі вже не вільно конвертовані валюти, як чи рупія, чи то юань, це все дуже незручно. І не від доброго життя Росія туди перейшла через санкції і, власне, через це дуже сильно страждає.
Угу. А, Пане Сергію, тоді можна ще запитати, а в економічній сфері от певне, ну, політичне, регіональне протистояння Китаю і Індії, яке означається і, вочевидь, більш явним стає. А от якісь гострі економічні вияви будуть? В політиці, наприклад, місцями жести вже з'являються, а, як от неприїзд Сі Цзіньпіна на саміт Великої Двадцятки. А, та, а в економіці от Китай якось протидіє тому, що західні країни чи великі компанії виробництва переносять, чи Індія намагається посилюватися, а, чи це от опосередкований, як, не знаю, можливо, сприяння близькосхідному конфлікту, щоб там новий транспортний коридор не запустили від Індії до Європи, чи щось інше? От в економіці є гостра ознака гібридної війни?
Ні, ну я не бачу, я навіть не можу уявити, як це може статися.
Угу. Тобто прямого протистояння економічного між Китаєм і Індією.
Ну, дивіться, неможливе там прямого економічного протистояння. Ну, як, як його можна уявити? Ну, тобто, що має зробити Китай, щоб зупинити бізнес від інвестицій в Індію? Нічого він не може зробити.
Угу. Крім демпінгування, так би мовити, власного. А наскільки критично для е, от, перспективи Індії е, нинішня близькосхідна ситуація? Тому що було анонсовано е, не так уже давно, так, що буде розвиватися дійсно ось цей транспортний логістичний шлях, який має пройти через Близький Схід. І це рішення е, базувалося на досить оптимістичному прогнозі у співпраці Саудівської Аравії і Ізраїля. А зараз є ну, прогальмовування чи питання над цим політичним процесом. А що з економічною складовою цього майбутнього проекту?
Ну, власне, метою теракту Хамасу було якраз і зірвати цю угоду Ізраїля і Саудівської Аравії. Хамас виграв цей раунд, їм вдалося спровокувати Ізраїль. І, власне, після вдалого теракту, після, ну, вдалого для Хамасу теракту, після ефективного для Хамасу теракту, Ізраїль пішов на крайні заходи, і те, що він робить, руйнує можливість будь-якої співпраці Ізраїлю і Саудівської Аравії найближчим часом. Визнання Ізраїлю зараз неможливо і найближчі роки неможливо, а це означає, що підрив і цієї угоди також. Тому Китай, да, Китай разом з Іраном, і з Туреччиною, і з Росією є вигододобувачем теракту Хамаса проти Ізраїлю. Я не готовий казати, там і навряд чи хтось буде готовий казати, що Китай якось доклав до цього руки, ні, але точно, що вони ті, хто виграли.
Угу. Пане Сергію, а які існують і чи існують альтернативні шляхи доступу до Індії, так би мовити, і ну, реалізації цієї економічної перспективи, крім цього шляху?
Ні, дивіться, альтернативних шляхів безліч. Да? І, наприклад, чому Туреччина проти? Тому що Туреччина завжди казала, так давайте ж через нас.
Угу.
Да, ми ж тут також є. Ні, шляхи інші є. Питання в тому, що там був величезний логістичний інфраструктурний проект, який би привабив інвестиції або були б реалізовані інвестиції на десятки мільярдів доларів, і був би побудований цей ефективний шлях, плюс за рахунок співпраці знизилась би рівень небезпеки на Близькому Сході. Тому що коли ви співпрацюєте, коли ви торгуєте, коли у вас є спільний проект, у вас же менше бажання один одного лупити. Але це все було зірвано. Ні, звісно, що товари з Індії будуть йти, да, не треба бути Колумбом зараз, щоб відкривати новий шлях до Індії. Воно буде йти. Просто що не склалося великого геоекономічного проекту.
Угу. Um, тоді Я попрошу ще вас звернути увагу на одну обставину, ем, яка є, ну, зараз для Росії на сто відсотків є, яка все ще існує для Ірану – санкції. Про санкції теж ми з вами багато разів говорили, але це обставина, яка виникла через війну, через вторгнення для Росії, зокрема. Наскільки вони мають результат? Над дванадцятим пакетом санкцій зараз е, Євросоюз е, працює, так, він іще не запроваджений, але буде. І от уже є, ну, історія, є час, є погляд на те, як це розвивалося. А от якщо аналізувати, наскільки виправдав себе, так би мовити, цей санкційний механізм?
Ну, дивіться, питання ж в тому, що а, є два порівняння. Порівняння з тим, що було б без санкцій, і тут однозначно вони працюють і однозначно вони ефективно впливають на економіку Росії.
Угу.
А є інше порівняння, порівняння з очікуваннями від санкцій. І тут, звісно, те, як діють санкції, не дотягує до наших очікувань від того, як діють санкції. Але це проблема виключно наших очікувань, які сталися завищеними. На початках вони дійсно були завищені, в тому числі і у наших західних партнерів. Фінансової паніки в перші місяці війни не сталося. І далі вибрали шлях по поступовому примітивізації, деградації, виснаженню російської економіки. І, власне, цей шлях досі працює. Знову ж таки, не завжди ті методи, які застосовуються, призводять до результатів, на які очікують. Наприклад, візьмемо ситуацію з стелею на російську нафту. Вона, будемо відверті, не завжди працює або майже завжди не працює. Тому, з одного боку, такого ефекту від цієї санкції, як очікувалось, немає. Але все рівно це навіть в такому недолугому вигляді б'є по заробіткам Росії, зменшує доходи Росії і впливає на економіку таким чином.
Пане Сергію, а які зараз ще лишилися способи дотиснути? От якщо з'являється зараз в публікаціях а, про дванадцятий пакет санкцій тема торгівлі діамантами, ще багато є тих галузей, які можна прикрутити або що а, якось треба зарегулювати?
Ні, дивіться, можна багато чого прикручувати. Питання в тому, що всі ключові сектори, які приносили ключові доходи для російської економіки, вже під санкціями. Тому кожен новий пакет буде тільки трішки там нове прикручування чогось, що суттєво вже не буде впливати в принципі на економіку Росії. А головний фокус буде на дотримання попередніх санкцій, бо, знову ж таки, санкції – це така протистояння інтелектуальне.
Угу.
Захід вводить санкції, Росія намагається їх обходити. І це природне бажання Росії.
Угу.
А далі Захід див-, Захід дивиться, як Росія обходить санкції, і намагається обмежити ці можливості по обходу санкцій. От це обмеження можливості по обходу санкцій буде ключовою темою і в дванадцятому пакеті, і в тринадцятому, і в чотирнадцятому.
А які е, пропонують, бодай з того, на що ви звертаєте увагу, і чи за вашою оцінкою є шанс е, на те, що ось е, можна буде дотискати дотримання і необхід санкцій? Е, як вони обходяться? За допомогою держав, за допомогою окремих бізнесів? Наскільки масштабно е, вдається їх обходити?
Ну, знову ж таки, це кожна санкція, вона окремо працює. Іноді країни співпрацюють, як Туреччина, наприклад, яка є таким логістичним хабом для Росії. І щоб зменшити бажання турецького бізнесу цим займатися, американці вводять уже санкції проти турецьких компаній. В принципі, це один з методів. Були методи, коли вони а-ля транзитом через Росію возили, але все зупинялося в Росії. Тепер заборонений транзит через територію Росії, наприклад, там до Казахстану, Киргизії і так далі. Знову ж таки, кожен елемент по боротьбі санкцій, він не буде ніколи на сто відсотків ефективним.
Угу.
Щось спрацює, щось не спрацює.
А наскільки велика глибина, так би мовити, цього тиску? Чи є, ну, от обмеження, яке вже не обійдеш? Припустимо, зараз от із подачі теж Юрія Ігната знову говорять сьогодні, зокрема, про а, дрони, які збирають із запчастин, що купують на Аліекспресі а, росіяни. Так? Ну, тобто щось от просто таке зібране, так би мовити, із палок, безпілотники не встановленого а, типу використовують, але це те, що, а, ну, відносно офіційно купується, так? І якісь держкорпорації можуть заявляти, що вони не продають зброї, так, це товари подвійного призначення. Але от наскільки існує взагалі у світі можливість проконтролювати глибоко цей процес? Чи є межа впливу?
Ну, знову ж таки, ну, ніхто не буде ніколи на сто відсотків це все робити. Тому що, ну, не можна заборонити продавати газокосарки в Росію. Чи не можна, щоб Китай заборонив продавати газокосарки в Киргізію, а щоб з Киргізії їх продавали до Росії. Всі ці безліч товарів, які росіяни так чи інакше з певної субстанції палок іноді пиляють свої безпілотники, ну, звісно, будуть обходити. Але головна мета санкцій, щоб вони вимушені було, були використовувати оці всі газокосарки, якісь там палки і ге, певне, щоб кліпати свою зброю, а не робили це технологічним чином. От і все. Насправді це якраз результат дії санкцій, коли вони тут летять і дерчать незрозуміло чим. Це вже результат, якого і хотіли досягти.
Угу.
Бо це значно обмежило вже потенціал Росії, і вони вимушені користуватися такими методами, щоб кліпати хоч якусь зброю.
Угу. Пане Сергію, от е, в моделях, так, я пам'ятаю, що від самого початку ви відкинули, так би мовити, цю а, тему і модельний погляд на глобальне протистояння, що фінансові ринки наразі не констатують такого загострення, яке би свідчило про глобальне протистояння. Але А, дійсно, інтереси сходяться в багатьох місцях, а, технології, а, доступ до технологій передових, а, доступ до а, якихось розробок. Тайвань, зокрема, такий ласий шмат і для Китаю, а, і для західного світу, для вільного світу, а, тому що він виробляє те, що потрібно всім. Напівпровідники сьогодні, унікальне таке, можна сказати, виробництво саме на його території, що відтворити поки що в достатній кількості в інших місцях не вдається. Але от ми ем, можемо в моделі якось, от бачимо зараз, як півтора роки санкції вже застосовуються, оці всі рівні контролю. І виявляється, що тоді виходить, якісь технологічні речі а, країни-вороги а, можуть компанії цих країн-ворогів продавати одна іншій. Тобто, умовно кажучи, а, якась російська компанія, яка буде збирати із окремих запчастин, може щось збирати із запчастин, які зроблені в Сполучених Штатах, у Німеччині і ще десь. І врешті-решт ми бачили це вже навіть на деяких безпілотниках, які а, опинялися в руках Зе Се У.
Ну, звісно, можуть. А як ви плануєте це зупинити? Бізнес є бізнес. І...
Питання, от у мене це питання виникає.
Так ніяк. Ну, насправді, ну ніяк. Завжди будуть фірми-посередники, завжди буде чорний ринок. Тому зупинити це повністю не можна. Будуть прикручувати гайки, кожен раз знаходити, знайшли певні деталі, пішли подивилися, пішли поговорили з цими бізнесами, якусь регуляцію ввели, десь там прикрутили. Але якщо там потрібно скліпати сто ракет на місяць, ну що, ФСБшник не провезе в чемодані сто мікросхем? Да завжди провезе. Да? Тому обмежити це повністю просто фізично неможливо.
Дякую, пане Сергію. І, а, і ще одна річ. От російські ЗМІ на Заході закривають, а, а виявляється, що можуть бути такі, ну, умовно скажемо, безконтрольні продажі. Про Форбс ідеться, і за інформацією, яка наразі з'явилася, російський олігарх Магомед Мусаєв, а, він стверджує, що стоїть за купівлею глобального Форбс. Вашингтон Пост із посиланням на аудіо та відеозаписи зі святкування угоди про таке повідомляє. Угода вартістю вісімсот мільйонів. А, ну, ось така історія. Виявляється, що навіть глобальні, найвпливовіші ЗМІ, які аналізують фінансові ринки, можуть, можуть виявити, можуть викуповувати росіяни. Ну і угода щодо купівлі медіагрупи привернула увагу Комітету з іноземних інвестицій у Сполучених Штатах Америки. Що буде і наскільки це важливо?
Ну, дивіться, по-перше, він намагається купити Форбс не напряму, а через певного фунта, через номінального тримача, а не напряму росіянин купував і йому дозволили. По-друге, ця угода ще не завершена. І враховуючи, що виплила ця плівка, не буде вона завершена. Американці, звісно, ніколи не дадуть добро на таку угоду.
Угу. А, а навіщо це робити? І чи є в цьому якась, ну, певна небезпека? Чи є через такі медіа, через такі видання можливість, ну, впливати на світові ринки?
Ну, дивіться, знову ж таки, давайте не будемо створювати теорію змов. Якщо б він якщо він купує через фунта, він хоче просто припаркувати свої гроші. Впливати йому все рівно було б дуже важко, бо як тільки би в редакції Forbes з'явилася якась людина, яка почала розповідати, що робити, а що не робити, то відразу б здійнявся скандал на весь земной шар. Да, тому це було намагання цього олігарха кудись вивести гроші з Росії, припаркувати в щось надійне, що дійсно вартує багато, і може якось потім дуже обережно використовувати це в майбутньому, років двадцять, тридцять, сорок пройде перед тим, як вони змогли б це ефективно налаштувати. Але, знову ж таки, цієї угоди не буде.
Дякую, пане Сергію. Спасибі за сьогоднішню розмову. Сергій Фурса, інвестбанкір, на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.